Таке гарне ліжко з дерев'яним узголів'ям та м'якою вставкою у нас також на розпродажі. Ліжечко Dream City. Оксана, розкажи трошки про нього.
Е, Так, ліжечко виконане в розмірі сто шістдесят на два з підйомним механізмом, металевий каркас, букова ламелька. Е, Короб ліжка виконаний абсолютно все з дерева. Дно у нас ламіноване з отворами для вентиляції. Також по периметру всього ліжка йде зйомний чехол на ліпучці. Е, За потреби можна його зняти і попрати. Е, Саме це ліжечко у нас виконане в тканині велюр. Вона є антикігтем і легко чиститься вологою серветкою або ганчіркою. Також дуже зручно, що ось тут ось ця накладка йде також з деревини. Е, Колір можна обирати, і вона гарно витирається, якщо там, до прикладу, ви боїтеся пилюки. <laughs> Замовляти можна в будь-якому кольорі та розмірі і будь-якій тканинці.
Так.
Вартість ліжка зі знижечкою буде двадцять дві тисячі.
Так, і всі ці ліжка, е, ліжко Dream City, Марго, що ми раніше казали, і ліжечко Марі є у нас в шоурумі на Дніпровській набережній три А. Всі деталі є на сайті SOLOHA крапка ю а, а в шапці профілю буде наш телефончик для зв'язку. Звертайтесь.